Шановні друзі, моє вітання. Дикий Кут. Бажаю вам здоров'я. Ну що, такі діла у нас. Якщо ми не слухаємося того, що я розказую, то виходить отака от штука. Всього-навсього 4 шва, тому що я не придержувався техніки безпечності. Та той електроінструмент, та пилочка, яку я дуже класно так розрекламував, яка така вона удобна, все, але я десь там ще й кажу в відео, що треба держати цю пилку двома руками, щоб не поранитися. Ручка зроблена не просто так, рекомендую за ручку, щоб пальчики лишилися на місці. Сам держав одною рукою і поранився. 4 шва наложили. Ну, слава Богу, пальці на місці. Наука буде добра. Тому зараз у мене такий больничний. І виходить, що можу знімати відео. Буду знімати, діти працюють, і розкажу вам далі про наші плани. Ваня рішив вивозити, та воно рішив, і воно потрібно зараз це робити. Вивозити постілку стару зі свинарника, де ми будемо і плануємо робити, як я вже казав, щілеву підлогу, щоб можна було цей процес весь зі свиньми упростити собі роботу, і процес вирощування свиней був не такий тяжкий, як по старинки. Ця стара незмінна підлога, вона незмінна підстилка, вона такий дуже гарний вже перегній. Зараз перегній цей розкидаємо по огороді, де буде у нас картошечка. Потім це все діло передіскуємо. Ваня поки доїхав, да, синок? Привіт, синку. Поки доїхав і забуксував. Ну нічого, зараз розгрузиться і виїде. А ми сходимо, подивимося, що ж роблять там наші дівчатки. Ліза убирається сьогодні по гаражу, тільки що ми з Марією убрали у нас у козлят. Так, заглянемо, що у нас тут робиться. Людмила Васильівна доє козочок. Марія присипає. Ага, добре, все добре. Марія? Алло. Це наша Марта. Це найстарша біла коза, обезрожена 100%. Заанінська мама в неї і козел нубієць, але заанінські крові таки перемогли. У нас оця ламанча і її братику, он ламанча також, Ліза його трогає. Це у нас, ми їх сміємося, з них називаємо їх шабашники. Зараз вони будуть бігти до кози На подсосі ми їх держимо, щоб і козу розтягували, роздаювали, і за того, щоб молочка вони самі собі добували. На Лізу прям залазять і прям катаються. Циркачі, циркачі. <laughs> Ну, в общем, отак от діти наші проводять тут з ними время. Кормлять, поять, убирають. Це Лізина любимиця, да, Ліза? Клас. Ці два шабашника, які допомагають роздаювати козу, і цим самим зараз самі побіжать до кози. Вони знають свою роботу. Кози, кози, коть, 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 побіжали. Побіжали, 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 побіжали. Ось вони, ось вони, вони самі знають, що треба робити. А коза їх уже жде. Тара-та-та-та. Погнали. Люся, що ти? Не хочеш доїтися, да? Буде доїть тебе кози. Нічого, уже дело йде, все добавляється, слава Богу. Козлята смокчуть сіську. Давай сіську смокчи. Смокчи сіську. Вони кожен от такими толчками вони розбивають, розминають вим'я, цим самим додають молочка. А козі не больно, їй навіть інтересно. Це такий масаж. Люся, у тебе безкоштовний масаж. Отак козлята смокчуть молоко. І зараз вони ще й самі побіжать обратно. Ну, після того, як ми закриємо тут двері. Остальні кози в предвкушенні. Ждуть. Ждуть, хто що. Хто жде доїться, хто лизунця употребляє. До речі, друзі, зробив для лизунця таку каністру обрізав, прикріпив її до стінки, прикріпив на штирю той лизунець, і козочки доволі так добре употребляють. Адель, подобається, да? Хтось жде. Малютка і мілка наша. Робота з козлятами, да? Ліза контролює, щоб мальчик не перепригував сіськи на сіську, бо він більш висмактує, а дівчинка <coughs> потім, виходить, вроді як не доїдає. Улыбайся. Люся, улыбайся, Ліза, улыбайся. Марія, іди теж улыбайся. А це стара сушка була з прошлого года, лишилася. І кози її дуже полюбляють. Вони прям це як ласощі для них. Ліза їх дресирує за счет цієї сушки. І вони дуже люблять Лізу. Усі в предвкушенні, усі ждуть молока. А ось, друзі, і молоко. Прийшла отака от повне відро циці. <laughs> Уже у кожного є свої любимці, уже ми знаємо, хто скільки їсть, хто не доїдає, хто добре смокче, хто не смокче, кому треба допомогти.
Дуже інтересно.
Я знаю сказку про козлят и маму. Приходит мама с молоком, приносит козлятам, выпаивает, выпаивает. И тут приходит дядька чужой и говорит, кто молока не будет кушать, тому рога повыпаливаю всем. Страшный, злой, чужой дядька.
Да, це я. Друзі, це я. Страшний дядько, який випалює рожки їм отак от раз, і їх нема. Це, друзі, у неї кличка Матьора. Вона кругом успіває, кругом.
Первый пошел.
Так, і зараз такий момент, як де можна відділити цих козочок. Ті, хто покушав, уходять у нас в те відділення і дожидаються там, поки хтось десь. Ой, хтось перепригнув, хтось перепригнув, хтось упав. Так, добре, наступний.
Что рожка, да?
Матьора злиться. Матьора злиться, зараз буде всіх нас рвати.
У них у каждого уже есть свой характер. Кто поспокойнее, кто пошустрее.
Ще не всіх поназивали, ще не всіх є назви. Ой, назви, імена, да, клички. Але це діло таке поправіме. Да, у нас козлик уїде з нашого хазяйства. На друге хазяйство буде осеменителем. Один козлик поки працює там шабашником, він ще буде жити, поки треба роздоїть козу. А так у нас лишаться одні дівчатка, які будуть у нас ремонтним стадом, так сказати. Це сама остання дівчинка наша. Як ми її називаємо? Омега. Омега 25-го года. Вона завершила родову деятельность наших коз. Уже ничего, сейчас оці ось научатся лучше брать соску, и уже мы будем использовать вот эти все отверстия. Бутылочки все одинаковые, и буде все добре.
Те, кто родились все здоровые, крепкие, они все родились с смоктательным рефлексом, у них крепкий, хороший, четкий. Те, кто родилась козочка одна маленькая, слабенькая, да, вот у нее не было вообще смоктательного рефлекса.
Ну да, но мы її потеряли. Ми її потеряли.
Да, мы ее потеряли, и двое у нас родились задними лапками шли, и если они рождаются так, и долго они в утробе, они задыхаются, захлебываются в своих.
Також. Да, і ми їх теж потеряли. Всі покормлені.
Да.
Дівчата, ви молодці. Все, давай, вони зараз ідуть всі спати. Зараз наші ще шабашники повернуться. Так, чекаємо шабашників. Ось наші шабашники йдуть. Шабаї. А так, а так, а так.
Пойдем.
Идем, идем. Коза, пойдем. Так, все, на место. На место нам треба заїжджати, продовжувати грузити мотоблок, щоб вивозити цю стару підстилку і цим так точно удобрять огород. Так, друзі, на погрузку приїхали по новій. Козлята покормлені. Ходімо, я вам розкажу про наших собак, де вони зараз обітають на літнє время. Будемо їх випускати, щоб тільки з ними можна було погратися або проконтролювати те, чим вони займаються, тому що починаються огороди, починаються випаси. На випас їх будемо брати, наших козочок пасти. Ну, зараз почалися огороди, ось наші козюліни, тут вони всі гуляють. Козочкам зробив там перегородку ще одну, як ви можете бачити, доски накрутив якраз ще до свого больничного. Привіт, Дара і Дона. Так, Люся не отримала там пайку, тут докармлюємо, да, Ліза? Забули за цими зйомками, за козлятами. А наші хлопці отут у нас в резервації. Льова, привіт! Рей, привіт! Що, привикли, вольні парні? Тепер прийдеться посидіти тут. Водичка є, тарілочки є. Все добре. В цьому ставочку також додається вода. Ну, я не знаю, тоді ми скосили в ньому очерет, не убрали. Але це такий водойомчик, є в мене одна мисль. Лишайтесь з нами і побачите, що тут буде. А в наш ставок, в наш лічний, маленький, додаємо води з рівчака, яким окружений наш Дикий Кут. В ньому там є водичка, вона потихеньку підходить, вона то, що треба, родникова тала. З оцього рівчачка, він навколо, там у нас є углублення, зробив мостик і додаю воду. Ось він, собственно, такий імпровізований мостик у мене з трьох досток. Тут більше углублення я зробив і качав воду. Але насос перестав щось опускатися, тому бюро діда Івана отримало заявку на ремонт. Насос поїхав на ремонт. Дівулечки, що ви робите?
Збираємо дрова.
Збирають дрова. Це, собственно, те місце, де я поранився, пиляючи ці віточки. Такі от дровішки получаються. Ними підтаплюємо у козочок, в козляток в сараї, щоб їм було тепло. Отут, друзі, Іван зараз копає приямочок і опускати будемо оцей грязєвий насос, який ми наповнюватимемо наш ставочок.
Отой, що більше, не цей, а той, що там більше. Отакий, друзі, у нас сьогодні трудовий деньочок видався, да, Людмила Васильівна?
Да.
Люда каже, що це не тільки сьогодні, це кожен день наші, так сказати, трудові будні. Отака у нас праця, отакі у нас, друзі, трудові будні. Діти працюють, я болію. Ну, нічого. Зато у нас є виводи, ті, що треба бути, що, Ліза? Обережними. Так, обережними. Друзі, отак ось і живемо. Кожен день є труд, є праця. Працюємо для себе, для світлого будущого і для слави Господньої. Тому я вам бажаю всього найкращого, Божих благословінь.